Відбулося судове засідання в Переяславському міськрайонному суді по справі Давідофф Сергія Володимировича, який звинувачується у вчиненні злочину, передбачено з частиною другою статті триста сорок шість. На судове засідання прийшли активісти міста Переяслава-Хмельницького, прийшли родичі, близькі. На засідання приїхали представники Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького». Це мало бути попереднє судове засідання, однак судове провадження так і не розпочалося.
Так як я не маю юридичної освіти і на даний час немає в мене коштів для того, щоб найняти приватного адвоката, то я прошу звернутися до центру надання безоплатної правової допомоги для призначення захисника і в зв'язку з цим перенести розгляд даної справи.
Сьогодні на судовому засіданні було заявлено клопотання про е, перенесення справи кримінальної, тому що е, не було представника адвоката, адвоката не було у мого чоловіка, так як на даний час ми не маємо фінансової можливості мати приватного адвоката.
Сергій Володимирович Давідофф відмовився від адвоката і попрохав у суду надати безкоштовного державного адвоката. На що суддя адекватно відреагувала, задовольнила клопотання, яке було подане в судовому процесі, і зобов'язалась, видавши ухвалу, передати ухвалу в Центр вторинної правової допомоги для призначення захисника.